Добрий день, дорогі дівчата. Ви вже знаєте всі, слухайте новини, що на Київщині розмило дамбу. І ось таке у дворах трапляється, що залито геть усе у дворах. І тут мається на увазі, що під цією водою посаджені півонії. Така вода не всім добра рослинам і, звичайно, і півоніям. Але що я хочу сказати, не треба панікувати. Я не веду до того, що зараз все, крім війни, немає нічого більш важливого. Все правильно. Але не треба панікувати через те, що приблизно рослина півонія дуже стійка. І якщо ця водичка прийшла, півонія розвивалась нормально, а ця водичка прийшла, протягом місяця з півонієвим корінцем нічого не буде. Розумієте? Тому, якщо це півонії у вас посаджені правильно, і це таке виключення із загального правила, оця вода зараз, яка розлилася з дамби, то вона спаде і все буде в порядку. Не треба панікувати, нема нічого страшного. Потім вода спаде, коли все пройде у вас через дренаж, вийде і вже трохи підсушаться ці півонії, то зразу знову що треба буде обробити фунгіцидом та внести калій. Калій внести, тому що ж попіл, калій же вимивається дощами і водою, то нічого не лишиться, розумієте? От тоді, коли зійде вода, тоді можна і марганцівочку дати, так, і попіл дати, і фунгіциди пролити, можна зробити все. Розумієте? Тобто ніякого панічного настрою, лишаємося при тій думці, що це тимчасово, і воно скоро закінчиться, і думаємо про те тільки, як би швидше закінчилась війна, а для цього донатимо гроші та будемо вдячні всім волонтерам, які мають змогу приділити цьому час і віддають себе, і все своє, і піклуються про наших солдатів. Слава ЗСУ, дівчата, героям слава! Це велика така прикрість і це біда для деяких, бо вода не приносить з собою такої великої радості, як все затоплює, але це все поправимо. Це все поправимо, але ще раз наголошую, весною півонії не саджаються. Півонії саджаються весною виключно, ну, коли там треба, то вже тільки у березні місяці. А зараз зась ви будете їх сажати. На питання, чого люди продають, людям треба, то продають. У кожного свої, розумієте, так би мовити, обставини у житті. А зараз посаджені всі поділки, звісно, вони повипливають, і ось вони можуть загнити. Ось, але ж те, що робиться, те вже робиться. Але просто всіх попереджую, що півонії сажаються восени. І ще раз підкреслю, у вересні. У вересні сажаються півонії в Україні. Ось, розумієте, можна сажати в теплу зиму і зимою, і коли завгодно, але я розказую вам про правила, щоб було нормальне вкорінення, а вкорінення – це вересень. Ось, тому чекаємо вересня і саджаємо нові півонії. А ті, що опинилися під водою, то з ними вже може бути що завгодно. Але я ж повторююсь, не беремо це до уваги. Дівчата, слава ЗСУ! І знову слава ЗСУ, бо тільки ЗСУ і кожному нашому солдатику гарному слава і любов до нього. До побачення.